Літній наступ Росії в Україні зазнав повного краху. Росіяни мріяли про прориви, буферні зони, але отримали лише втрати і розчарування. Так пише німецьке видання Bild. В цьому випуску я розберу, що саме пішло не так для окупантів, які уроки винесли Збройні сили України і що нам усім чекати далі. Але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, друзі, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Все це дуже важливо для розвитку спільноти. Я дякую кожному з вас за те, що воно зростає. Ну і часу гаяти не будемо, одразу будемо починати. Давайте з головного. Німецьке видання Bild пише про те, що літній наступ Росії в Україні повністю провалився. З квітня по серпень цього року Кремль ставив дуже амбітні цілі – захопити ключові міста, створити буферну зону на півночі, просунутися на півдні. А що по факту? А по факту жодна із цих цілей не досягнута. Наприклад, в Донецькій області росіяни націлилися на Покровськ. Ми знаємо, що це стратегічно важливе місце, місто, яке вони атакують ще починаючи з січня. Але перше, Збройні сили України встояли. Друге, і більше того, знищили або взяли у полон усі російські підрозділи, які намагалися прорватися до центру міста. Один із українських офіцерів в коментарі німцям з Bild сказав таке: ми утримуємо Покровськ і підготували для ворога кілька сюрпризів. Ситуація краща, ніж здається на картах. І це не просто слова, це факт, каже він. Ось це дійсно інтрига так інтрига. Яка ж була задача у генералів Путіна? Вони марили про шістсоткілометрову буферну зону у Чернігівській, Сумській і Харківській областях, пише Юліан Рьопке з Bild. По факту захопили менше сімдесяти кілометрів. Це навіть, друзі, не дванадцять відсотків від їхнього загального плану. На Сумщині З С У не просто, як ви знаєте, зупинили ворога, вони ще й контратакували. Зараз там ініціатива повністю на нашому боці. Перегляньте останні випуски, я вам розповідав про ситуацію в Сумській області. За даними аналітика Костянтина Машовця, наші війська вклинилися в російські позиції на два з половиною – три з половиною кілометри в районах Кіндратівки, Костянтинівки і Олексіївки. Більше того, я вам скажу, за даними президента України, Сумщина може бути звільнена повністю, зачищена повністю від окупантів вже за декілька місяців. На півдні, у Херсонській і Запорізькій областях ситуація для росіян така. Фронт стоїть. Вони не просунулися, хоча, треба сказати, зараз вони накопичують війська біля Оріхова і Гуляйполя. Треба зазначити, що росіяни в темряві перевозять паливо, звозять його на запорізький напрямок. Андрющенко звітує в себе в телеграм-каналі і світлини показує, відеофрагменти, як ми знищимо ці всі цистерни. Ну, на жаль, не всі, давайте скажемо чесно, але більшість з них точно. Вони дуже турбуються, дуже переживають, що там щось може прилетіти. Тому вночі засекречено в цивільному транспорті перевозять в цистернах всі ці, ну, все, все своє паливо. Ну і, звичайно, треба зазначити, що вони накопичують там сили і ресурси. Живе м'ясо також, тому що з Сумського напрямку зганяють пере, перекидають туди сили, саме на Запорізький. Тому, ну, там вони, вони укріплюються, але факт залишається фактом, не просуваються. Це змусило Путіна коригувати свої плани, пише Рьопке, і запропонувати ось цю так звану мирну угоду американцям. Мовляв, Путін готовий відмовитися від наступу на півдні, якщо йому віддадуть <laughs> Донбас. Так, це звучить смішно, але, sorry, ну, тут облом, да? Донбас йому ніхто не віддасть. Ми детально про це говорили в окремих випусках. Погляньте випуски, які пов'язані з так званими обмінами території, з тим, що буде далі відбуватися. Я свою думку з цього приводу вже висловлював. А, окремо, друзі, окремо варто звернути увагу на російську протиповітряну оборону. Українські дрони долітають до цілей за тисячу кілометрів від кордону. За даними Bild, з початку року наші безпілотники знищили сімнадцять відсотків потужностей російської нафтової переробки. Я вчора робив окремий випуск про те, як Мадяр і його хлопці знищують російську енергетичну інфраструктуру. Перегляньте обов'язково. Зараз фактично в Росії взагалі паливна криза. Просто уявіть, черги на заправках, черги на дорогах, дефіцит пального, їхні заводи палають після наших ударів. В окремих федеральних округах Російської Федерації взагалі не продають бензин, тому що його немає. Ще б дизеля їх позбавити, це б взагалі було круто. Але я думаю, що Мадяр невдовзі передасть вітання і їм. І це ж не просто якась там тактична перемога, друзі, це удар по економіці ворога. Ось що ми маємо, про що ми маємо говорити. І більше того, танки, Б Т Р і інше начиння приладдя російське вороже треба чимось заправляти. Всього цього ми позбавляємо. Ну, принаймні, вибиваємо цей фундамент з-під ніг. Звичайно, ситуація не така вже і довершена чи досконала. Ми розуміємо, що Росія бензоколонка, там є бензин, там є паливо, але те, що ми вже зробили станом на цю мить, ну, це заслуговує просто найвищої похвали. Що ж Росія захопила за літо? Журналісти Bild пишуть, що мова йде про тисячу вісімсот квадратних кілометрів. Це нуль кома три відсотки території України. Я спеціально так кажу. нуль кома три відсотки. Для порівняння, друзі, у червні вони окупували п'ятсот п'ятдесят шість квадратних кілометрів, і це, тут треба сказати, був якраз їхній пік. Bild пише, що це вже четверте літо, четверте літо війни, і ті, хто думав, що Росія здобуде вирішальну перемогу, а Україна впаде, помилялися. Ну, я не знаю, хто так думав, так думали, напевно, тільки наші вороги, або ті, хто сумнівається з партнерів і отак от потискає руки для того, аби якомога швидше, значить, примусити Україну на невигідних капітуляційних для нас умовах щось там підписати, якісь там мирні угоди. Не лише, до речі, Bild про це ж говорить, так, про провал Росії. Ще в кінці червня, я хочу вам всім нагадати, британське видання The Telegraph писало, що наступ окупантів захлинувся через кілька тижнів взагалі після його початку. Росіяни кидали у бій величезну кількість військ, але результат мінімальний. Аналітик Інституту вивчення війни Анжеліка Еванс зазначила, що у росіян немає сил для чогось нового й особливого, так? Тобто щось креативне, нове, вони вигадати все вже більше не можуть.
А знаєте, друзі, хто ще визнав провал? І, до речі, попереджав про цей провал? Ігор Гіркін-Стрілков, той самий терорист і вбивця, який зараз сидить, до речі, у російській в'язниці. І ще дев'ятнадцятого липня він написав, що наступ Росії зупинений. І тепер ініціатива за Україною. Я вам більше то скажу, він навіть припустив, що Зе Се У готують потужний удар, можливо, на Херсонському чи Запорізькому напрямках. За його словами, за деякими ознаками можна передбачити, що Україна притримує свої дрони і свої ракети і, очевидно, готується до чергового масованого удару в рамках свого запланованого наступу. Тобто Гіркін каже про те, що Збройні сили України готують контрнаступ. Але, друзі, отут я хочу вас попросити, don't push the horses, окей? Давайте не поспішати і не гнати коней, тому що є і ризики, як ви розумієте, і не все вже так аж прям добре, тому що є проблемні ділянки, і ми знаємо там про, про Куп'янськ, ми знаємо там про Покровський напрямок, я вже окремо сказав про Запорізький, що вони скопичують свої сили. І от аналітик Густав Гресел попереджає, що взимку Росія зможе спробувати новий наступ, коли замерзне земля і дрони стануть ефективнішими через відсутність листя на деревах. До речі, про це також попереджають хлопці, які, ну, ем, займаються так безпілотниками, які знищують ворога безпілотними літальними апаратами, які в цьому варяться. От вони кажуть про те, що так, звичайно, листя впаде і, ну, і ситуація зміниться. Але вона зміниться так само, як і для росіян, так само і для українців, для нас. Тому, до того ж, треба сказати, що у вересні в Білорусі стартують навчання «Захід двадцять двадцять п'ять». І от питання, чи не стануть вони перекриттям для нової агресії? Тут треба сказати, що Лукашенко боїться, якщо він дасть Путіну змогу через свою землю знову зайти в Україну, я думаю, що Мозирський ен пе зе в перші хвилини просто припинить своє існування взагалі. Палац президента в Білорусі припинить своє існування взагалі. Я думаю, що тут навіть і думати не потрібно. Лукашенко все розуміє, і він знає, якою буде відповідь України в цьому, в цьому випадку. І я вам скажу, що голова Українського центру безпеки і співробітництва Сергій Кузан не виключає, що так воно і буде. От він каже, що наступ росіян з півночі був би для України подарунком, бо повторив би ситуацію лютого дві тисячі двадцять другого року, коли ворог розтягнув фронт замість того, щоб зосередитися на головному. Він каже, що піти заздалегідь на підготовлені позиції на півночі Київщини, де усі дороги заміновані, я, до речі, це підтверджую, я з хлопцями спілкуюся то напрямку, ну, з, я, я просто спілкувався з військовими, вони реально заміновані, де, значить, все заміноване, де на них чекають наші підрозділи, або там, наприклад, на Житомирщині чи на Чернігівщині, це був би, каже Кузан, для нас подарунок. Ну, я, як би це парадоксально не звучало. І він каже, що це стало б фінальною взагалі крапкою їхньої літньої наступальної кампанії. Навіть так. Отже, друзі, що ми маємо? Російський наступ Літній наступ провалився, ну, принаймні так стверджують журналісти Bild. Покровськ стоїть, буферна зона, як, про яку марив Путін, не створена. Більше того, ми їх вибиваємо з Сумщини. Південь е, не зданий. Українські дрони б'ють ворога в глибині його території, знищують енергопаливну інфраструктуру. З С У не просто тримають оборону, але й контратакують. І це ще не кінець війни. На жаль, тому що попереду нас чекають нові виклики, можливо, взимку, чи в тому числі під час навчань в Білорусі, хто знає, друзі. Але ясно одне, що Росія не може перемогти Україну і не зможе цього зробити. Наша армія, наш народ – це сила, яку не зламати. Це точно. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше. Не забувайте ділитися цим відео з друзями, рідними, близькими. Все це дуже важливо для розвитку спільноти. Бережіть себе, побачимось в наступних випусках.